Поезія присвячена Ігорю Аполлоновичу Пилипейку, мудрому педагогу і талановитому методисту. О, вчителю, ви справжній Аполлон, Бог духу українського й тепла. Ви косів'ян давно взяли в полон і щедрістю, і мудрістю чола. Сиділи ви за столиком робочим, я вірші вам приніс. Ану, читай. Ви мовчки слухали, світились очі, а я себе питав, чи так, чи так. То вірна й обнадійлива прикмета, коли мовчить, то значить, визнає маловідомого іще поета. Прохав читати, час ще є, ще є. Засиділись до самого світання, сонату сонце грало на горі. Найбільше щастя, друже, в спілкуванні. Запам'ятай слова Екзюпері.